На Рівненщині працює 128 дільничних поліції, і на кожного з них припадає по 9 тисяч громадян. Так, дільничний інспектор Василь Ойцюсь обслуговує 32 села Рівненського району. З його роботою патрулі познайомить глядачів напередодні професійного свята Дня дільничного поліції. Лейтенант поліції Василь Ойцюсь вже місяць як працює в Зорі, підміняє тутешнього колегу, поки той на перепідготовці. Територія, ввірена йому, вражає масштабами.
В даний момент по наказу 7 селищних рад, це близько 30 сіл. Так як на даний момент у нас іде навчання, перепідготовка, в зв'язку з тим, що деякі з працівників знаходяться на навчанні, то своїми силами перекриваємо самостійно.
Василь вже 2 роки працює дільничним у Клевані, відтак у Зорі його мало хто знає. Місцеві скаржаться і на крадіжки, на хуліганів, і навіть на продаж наркотиків з-під прилавків. У цей час відповідальність за правопорядок на території семи селищних рад несе лише три людини – дільничні.
І, звичайно, такою малою кількістю штату не вистачає для того, щоб навести такий ідеальний порядок. Тому, звичайно, хотілося, щоб була допомога, підтримка нашій поліції, але вони молодці, звичайно, стараються і роблять все, що можливо і неможливо. І вночі, і вдень вони оберігають нас.
Нині ж для швидкого реагування бракує елементарного: на роботу та й на виклики дільничний дістається громадським транспортом.
Так як на даний момент автомобіль знаходиться в ремонті, останнім часом ми їздимо виключно маршрутками, тому швидкість реагування на будь-які події відповідна.
Та попри це дільничний не забуває навідатись до одинокої пенсіонерки в село Дерев'яне. 85-річну Лідію Лук'янівну на початку року ледь не позбавили життя двоє жінок, які побили її, поцупили пенсію та залишили стікати кров'ю. Тоді до старенької вчасно навідався дільничний.
Після цього час від часу ми намагаємося наносити їй візит. Приїжджаємо, там, коли води якоїсь піднесемо, можливо, в магазин з'їздити потрібно буде. Та й просто коли заїжджаємо, то їй якось спокійніше, є з ким поспілкуватися.
А ось ті обійстя пані Лідії, жіночка каже, частенько виглядає за фіртку.
Ходіть, Лук'янівна, доброго дня. Як ваше здоров'ячко?
Я за вами скучаю.
Скучаєте?
Ну, просто тако думаю, хоч би навідалися, як ти тут, бабо, не пропала.
Тож з лютого дільничний у неї частий гість, старенька жартує, через таку дружбу тримає у страху зловмисників зі всієї округи.
Хоч би тако навідали, але сусіди б і ті всі боялися б, а міліція ходить, в Ліди не пограєшся. Ліда зараз заявить на міліцію.
Хоча у спілкуванні з місцевими стає зрозуміло, левова частка заяв до дільничних лишається поза увагою. Ті пояснюють це нестачею кадрів, адже у селах мало хто хоче працювати, а дві-три людини кардинально змінити ситуацію не в силі. Тому дільничні покладають неабияких надій на реформи. Після них мусять наступити позитивні зміни.